Друзі, всім привіт! Сьогодні ми в магазині Сільпо і будемо дивитися, що саме я покупаю, яка моя продуктова корзина. Перед нами відділ хлібу. Як правило, зараз я його не їм. Але якщо ви дуже любите хліб і хочете щось взяти, ви можете подивитись упаковку борошна пшеничного першого сорту. Цей хліб нам не підходить. Я вже тут все передивилась, і тут майже все однаково. Поганого составу пшеничного вищого сорту. Теж це не дуже гарний хліб. Ми можемо пошукати або цільнозерновий, навіть якщо ми його знайдемо такий, то ми дивимося склад, що у нас тут. Цукор білий, поліпшувач хлібопекарський, стабілізатори і дріжджі нам теж не підходить. То я таке не буду їсти. Краще подивитися, ось у нас є лаваш, але теж дивимося, щоб у составі не було цукру. Він тут є і цукор, і дріжджі. Теж цей ми не будемо брати. Шукаємо там, де бездріжджовий. Ось написано. Перегортаємо, дивимося, що склад дуже великий. Як правило, чим більш тут написано, воно нам не потрібно. Багато всього зайвого, емульгатори, потім консерванти, крохмал. Це все нам буде шкодити тільки нашому тілу, тому ні. Шукаємо щось те, що буде проще. Таке, як я беру, тут його немає. З перцем, ароматом сиру, це теж якісь там додатки, якщо є, то ні. Окрім складу, борошно пшеничне, ось тут, вода питна і сіль кухонна. Оцей буде нормальний. Тут дуже простий склад цей. І я ще дивлюсь на вуглеводи, щоб їх теж було небагато, але якщо я не на сушці, то я можу взяти і більше вуглеводів. У нас відділ овочів та фруктів, я завжди в ньому щось беру. Як правило, це огірки більш всього мені подобаються, ну і помідори. Але <laughs> дивимось на ці огірки, вони дуже <laughs> не є натуральними такими. Краще там взяти, мені здається, такий. А взагалі я пробую, який найсмачніший буде, такий і беру. Ще дуже круто буде взяти брокколі, картоплю, це все я їм. Так, проходимо далі. Картоплю, як правило, ми беремо рожеву. Ще зараз з фруктів я нічого не беру, окрім яблук. Зелені, вони мені подобаються. І обов'язково в моєму раціоні є авокадо. Авокадо дуже корисне і смачно, але його потрібно правильно обрати. Ми дивимося, щоб авокадо було м'яке, ось так надавлюємо, воно м'яке, то його можна брати. Але мені здається, що воно занадто навіть не м'яке. Авокадо буває дуже несмачно, якщо ви візьмете його недозрілим. Або навпаки перезрілим, то ви одразу почуєте це. Ще з фруктів я дуже люблю мандарини, ну такі я вже не люблю. От вже наприкінці зими мені вони не подобаються, як правило. Є ще сорт клементі, мені теж він не подобається. І літом, і зимою я беру лимони. Я люблю зранку випити стакан води з долькою лимону. Це дуже гарно запустить ваш ЖКТ.
ЖКТ. ЖКТ на українському. Як правило, мені подобається авокадо хаас, саме його я беру. Звичайно, я не беру, тому що він мені не смачний. Обов'язково я беру зелень. Мені подобається брати у пакеті будь-яку, в принципі, яку мені хочеться. Сьогодні таку я візьму. Чому в пакеті? Тому що її незручніше, не треба там мити. Ці всі овочі я не беру, капусту, моркву, тут буряк. Тому що якщо ви візьмете і почитаєте склад, то тут написано морква свіжа, регулятор кислотності, олія соняшника, цукор, суміш комплексна суха, екстракт перцю, підсилювач смаку, глутамат натрію. Це все, як ви розумієте, це нам не підходить. Моркву я просто не люблю, тому не беру, хоча це прикольна штучка, ви можете взяти собі морковку як на перекусок. Раніше мені було падло варити цей буряк, і я брала такий, але зараз я теж від нього відмовилась. Краще купити ось такий буряк, зварити його самому 2 години, і ваш бурячок буде вже готовий. Я дуже люблю сир. І сир у мене майже кожного дня є, і це моя просто любов. Але зараз у березні ми вже його не будемо коштувати, тому що я зараз на підготовці, як ви знаєте. Але що я можу сказати по сиру? По сиру треба орієнтуватись, чим він дорожчає, тим, як правило, він буде смачніше, корисніше. Тому, якщо у вас є можливість брати там козій сир або твердий сир, то, звичайно, краще взяти такий подорожче, там, ну, от, з цільного молока. Ну і, звичайно, в яких вже є якийсь додаток, як правило, це не буде дуже корисно. Печені сири, ковбасні. Тут состав зовсім не дуже, тому я би вам не радила, візьміть краще дорогого сиру, але менше його, ніж, наприклад, там такого. Це буде вам на користь. До речі, мені подобається ще голландський сир, ось я його дуже люблю, люблю Маасдам, ну і старий голландець, всі оці пармезани, тверді сири теж мені дуже подобаються. Це все ми просто проходимо мимо, якщо дуже хочеться, можна взяти. До речі, вона не дуже свіжа, я хотіла сказати понюхати, але к вечору вже випічка тут не дуже. Готову їжу ми теж не беремо, тому що не зрозуміло, скільки вони додали олії туди, солі, що там взагалі, яка свіжість цих продуктів, це не зрозуміло. Так само жарена картошка, м'ясо теж, скільки воно там лежало, не зрозуміло, якими його соусами полювали. То краще візьміть оце м'ясо, стейки. Свинину я не беру, не їм. Я можу з'їсти це або телятину, або курицю. Індюшку я не їм, мені вона не подобається. Є дуже корисно взяти якісь субпродукти, це печінка, курині сердечки. Я фарш іноді теж купляю, тут його <laughs> замало залишилось. Але ви дивіться, щоб він був не дуже білий, то по кольору одразу видно, що там в цьому фаршу, або якийсь жир ще доданий, там кісточки чи ще щось, або він дійсно філейний є, то його, звичайно, тоді можна буде взяти. Ковбасок Це все ми не беремо, тому що воно дуже занадто жирне, багато консервантів, там і м'яса майже немає. Тому якщо ви хочете сосиски, то краще візьміть і зробіть самі вдома. Я знімала рецепт сосисок у своєму інстаграмі, ви можете подивитися і зробити самі. І вони, до речі, дуже смачні виходять. Що я їм з круп? Зараз це гречка. До речі, можна взяти гречку. Ще дуже корисно буде не пропарена, її дольше готувати потрібно буде, але вона буде набагато корисніша, ніж така швидко розварювана. Я її візьму. Іноді я їм булгур. До речі, він зараз по знижці. Дуже смачна крупа, і мені подобається булгур, який більш такий великий він, ніж малий. То одразу дуже любимо басматі. Ось такий ми вже пробували, дуже смачний. Якщо взяти рис звичайний, і ціна в два рази, <laughs> правда, того більше. Мені не подобається. Оцей дуже теж гарний, але цей фірма трохи дорожча. Не знаю, це басматі, та басматі. Так, макарони теж іноді можна взяти. Дивимось також склад. Мука із твердої пшениці. Оце нам підходить. Беремо саме з твердої пшениці і ще ми дивимося, щоб у нас білок був не нижче 11, а краще 13. Якщо буде 13 і вище, то це означає, що ваші макарони будуть більш кориснішими, скажімо так, в двох словах. Мені подобається фірма Баріла, білок 13. Борошно я брала останні рази, це кукурудзне і рисове. Ще дуже круте, але воно дороге. Не бачу кокосове борошно, то теж класно. Якщо у вас є можливість таке купляти і готувати, то можна. Ну, а зазвичай борошном ми дуже не бавимось, краще теж його не брати, але якщо вам хочеться сирнички зробити, то візьміть, звичайне, там рисову та зробіть собі сирнички там раз на тиждень можна, чого ні. Відділ копченої риби це ніколи я не беру, це мені здається, що саме найгірший продукт, який ви можете з'їсти, бо там одні канцерогени і все таке. Ваше задоволення на якусь одну хвилину, воно не буде коштувати, тому що ви завтра проснетесь з отьоками, таке лице буде, і нічого корисного вашому тілу воно не принесе. Іноді ми беремо лосось слабосолений, рибку, лосось такий, звичайно, ми беремо сібас, дорада, це все дуже смачна риба, то її можна брати. Самий улюблений відділ дівчат зараз, тому що вони знають, що якийсь ПХ цукерки, то значить це можна взяти і можна не в обмеженій кількості їсти, але це не так, тому що навіть якщо це ПП, ці цукерки, ще журавлина, родзинки, насіння соняшнику, фінік, кокосова стружка, мигдальний горіх, журавлин, то це краще взяти, ніж ви візьмете, звичайно, там шоколадку або цукерку. Але цим не стоїть злоупотребляти, тому що це все одно фруктоза, не треба всю упаковку цю їсти за раз. Ми беремо підсоложувача. Кажу чесно, я намагаюся їх не класти в щось гаряче, в випічку, Тому що вони теж виділяють канцероген. При нагріванні це не дуже корисно м'ясо. Сьогодні я була на ринку і вже я купила всю рибу, що нам потрібно. А взагалі я не їм рибу, мені просто не подобається, хоча я знаю, що це погано. Я останній час їла тільки курячу грудку. Здається, що від неї у мене не дуже гарне відчуття ЖКТ. Тому я зараз роблю експеримент. Цілий тиждень я буду їсти яйця із білка, рибу. Так, творог ми вже не будемо. Ну, це все, що в мене буде. А заморожена, я не знаю. Ну, в мене не визиває апетиту ця риба. Я б її тут не брала. Класніше взяти свіжу рибу, яка ви знаєте, що вона, ну, хоч більш-менш свіжа, ніж там оце взагалі не зрозуміло, що тут лежить. Пельмені ми не їмо. Класні оці штуки, квасоля, зелений горошок. Це спокійно, все можна брати. Я намагаюсь їсти все ж таки овочі по сезону. Але іноді теж можу взяти, мені подобається мексиканська. Слово завжди зараз беру вишню, але я її тут чомусь не бачу. І ще можна чорницю. Чорна смородина. Вишня мені подобається або з овсяним млинцем цим їсти, або просто я вівсянку зранку додаю. В моєму випадку я краще з'їм ягоди, ніж буду набирати фруктів багато, тому що не забуваємо, що фрукти – це теж фруктоза, і забагато не стоїть зловживати. Дуже любимо всю молочку, беремо, як правило, молоко, йогурти, творог. Ну, краще, звичайно, брати половини відсотки, це буде добре. Ну, як молоко може хранити, тільки воно місяць, рік, я не знаю, скільки воно храниться. Краще візьміть молоко там, звичайно, в цих пакетиках, як храниться до тижня. Ось ці йогурти люблю. Зі смаками я не їм і вам теж не раджу. Беремо без цукру, без наповнювача, 2,5-3% це добре. Галичина беру і молокі. Це не реклама, якщо що. Ці нежирні йогурти можна додати будь-якою там випічкою або просто йогурт з протеїном в блендері перемішати. До речі, ви спробуйте, це дуже смачно виходить і як десерт, можна сказати. Сметана, нічого в цих продуктах поганого немає, то коли починають дуже говорити про продукти якось погано, це теж не є гарно. Сметану можете їсти, але не треба її з'їдати просто багато, або робити ці салати нарізати і там купу цих майонезів, сметани додати. Просто ложечку там чайну положили сметанки, і цього буде достатньо, тому що вона теж жирна, 15-20%, і ви просто в свою денну норму просто не впишетесь, якщо будете їсти цього багато. Просто сплошний цукор, це все завжди ми проходимо мимо, воно вам не треба. Якщо хочеться якийсь там зробити йогурт, зробіть вдома самостійно, купіть йогурт без наповнювача, візьміть ці вишню, чорницю, то, що я вам показувала заморожений, зробіть вдома самостійно, це теж 2-3 хвилини зробити, але вам буде набагато корисніше, ніж це все. Горчицю іноді беремо, але вся вона, якщо ви подивитеся, просто знаю, що вона вся з цукром, тому Теж багато її там не треба. Майонез вам теж не треба. Майонез є у моєму телеграм-каналі, безкоштовно я його виклала. Як робити домашній майонез за 5 хвилин. Це дуже просто і корисно, тому в магазині ні. Вівсянку я їм, звичайно, беру, навіть там ці пластівці. Але зараз мені подобається плющина. Яйця, як правило, ми беремо Т0 або L розмір. Я, чесно кажучи, обов'язково перевіряю кожне яєчко. <laughs> Ой, бачите, ну тут одразу було видно, що воно щось не... От воно прилипше, тому я його вже не достану і, коротше, я не буду це брати. Це я вибрала. Ці беремо. Ми беремо оцей білок яєчний. Якщо ваш ЖКТ реагує на цей білок добре, то можна брати і навіть дешевше виходить. Якщо хтось рахує ці жовтки окремо, білки окремо, то можна взяти оцей білок. Хлібці я люблю і теж можна обрати. Ну, це я вже знаю, це премія фірма. Хлібці рисові, ось звичайні. Цукру в них небагато, тому що дивіться, теж во всіх хлібцях, як правило, теж є цукор. Ну, якщо тут 0,7 на 100 грамів, то, звичайно, це можна взяти. І дивимось склад. Рис не шліфований, 100%. Цей можна брати, це добре будуть хлібці. Я беру. Так. І зараз вам покажу, які будуть хлібці не дуже. Є такі, вони дешеві хлібці. Ви відштовхуєтесь від того, чим дорожче є продукт, тим, як правило, він буде гарніше по своєму складу. Склад продукту: тверда озима пшениця, крупа гречана, крупа ячміна, пшениця пророщена, в общем, вона пшениця, пшениця, пшениця. А нам краще брати рис, щоб це був, або гречані хлібці, тому що це, якщо взяти такі, то те саме, що ви муку візьмете і будете їсти. В принципі, у мене завжди однакова продуктова корзина. Ну і все, ми вже можемо йти на касу. В принципі, я вам все показала, що я завжди беру в супермаркеті. Всім па-па!